Цікавить робота журналіста, телеведучого? Перший крок до мрії – школа універсального журналіста.
Основи роботи журналіста за 10 вечорів.
Телевізійні проби на Першому місцевому.
Стажування випускників з журналістами Рівного.
Приєднуйтесь!
Вітаю відвідувачів порталу OGO.UA. З вами програма «Ранкова кава» та я її ведуча Ольга Данилюк. У нашій програмі ми спілкуємося з цікавими жителями нашого міста, а також області в цілому. Крім того, в нашій програмі ми знайомимо вас з провідними підприємствами нашого краю. Саме сьогодні ми не випадково знаходимося у стінах Національного університету «Острозька академія», адже цей навчальний заклад було засновано 1576 року, а під час незалежної України цей навчальний заклад розпочинає зовсім по-новому свій шлях розвитку. І сьогодні на ранкову каву я з радістю запрошую доктора психологічних наук, професора, Героя України, ректора Національного університету «Острозька академія» Ігора Демидовича Пасічника. І не випадково зйомки нашої програми відбуваються саме тут, в академічній кав'ярні. Я відкрию нашим глядачам невеличкий секрет, що приблизно в цей же час, тільки 3 роки тому, мене, як тодішнього голову студентської ради гуманітарного факультету, наш ректор запросив на такий цікавий захід, як «Чай з ректором». А тепер я маю честь запросити нашого ректора на чашечку кави. Власне, саме в ці дні Національний університет «Острозька академія» відзначає своє 20-річчя. Ігорю Демидовичу, розкажіть, будь ласка, на які найцікавіші моменти були впродовж цього тривалого часу?
Ну, питання неочікуване, тому що всі моменти для мене цікаві. Тобто найцікавіше — це коли я діставав за одним разом мільйон грошей для розбудови академії. І це були найцікавіші моменти, тому що моє життя — це лягаючи, встаючи, в мене одна думка: де взяти гроші? Я думав, що це в мене одного так, але коли була презентація Острозької академії в Гарвардському університеті, до речі, хочу сказати, це єдиний навчальний заклад із всієї Східної Європи. Тобто я маю на увазі зараз Росію, Україну і Білорусію. Мав щастя бути презентованим в Гарвардському університеті. І на цій презентації я поцікавився там відносно ректора. Виявляється, їхній ректор нещодавно подав у відставку, і причина була: йому набридло діставати гроші. Отже, виявляється, що у потужних університетів, у ректорів одна й та сама, ну, я думаю, не тільки у потужних, одна й та сама думка, де взяти гроші. Ну, а для Острозької академії, яка почала з руїни, в буквальному розумінні цього слова, відроджуватися, де в нас не було жодного стільця, жодного стола, жодної книжки, жодного викладача, я вже не говорю про кандидата наук. Ми так починали відроджуватись в 94-му році, і природньо, що питання грошей постало як на перше місце.
Гроші і кадри, кадри і гроші. Оце ті питання, які необхідно розв'язати, тому що, скажімо, кому хотілося переїжджати ось сюди, в маленьке богом забуте містечко Абсолютно, і ніхто не вірив в те, що це буде така академія, як тепер.
Яке ніхто ще тоді точно не знав.
І тому це були десь ентузіасти, 94-й рік, коли ще очі горіли від того, що Україна незалежна, що вона стала незалежною державою. І це настільки було цікаво, що дехто ще цей вогник не погас в очах, і в того, у кого не погас вогник в очах, ті погодились переїхати в Остріг. Ну, перший, я їх знаю і буду пам'ятати на все життя, це був <clears throat> Жуковський, <clears throat> який був тоді кандидатом наук, який їздив на ровері, який жив в гуртожитку, і який не мав нічого практично. Ось. І тоді я маю на увазі нічого з матеріального боку, тому що духовно ця людина була насичена завжди. Ось. І він перший переїхав до нас, ми йому дали квартиру, таку, яку виділили мені, я віддав Жуковському. І ми всі разом зібралися, разом це декілька чоловік, щоб відсвяткувати його новосілля. І ми йому віддали академічний набір для академії, подарував Дишкан, був такий директор меблевої фабрики, подарував для академії, <clears throat> а вірніше для ректора, бо він мене добре знав, спальний набір. І ми той спальний набір подарували Жуковському. Це так розпочиналася Острозька академія, це був перший кандидат наук, а потім, ну, в Острозьку академію приїхав <clears throat> доктор наук Ковальський, це людина, Микола Ковальський, це людина світового ім'я, світовий вчений, історик з Дніпропетровська, і за ним приїхали відразу частина його кафедри. І вже приїхав Атаманенко Віктор, який вже був тоді кандидатом наук, Кулаковський Петро, який був вже кандидатом наук. І таким чином, ну, почав формуватися, відроджуватись. Потім Людмила Безтелесна, економіка, появилась, кандидат економічних наук. І таким чином ми заложили тоді перші три спеціальності і перші два факультети. Перші два факультети — це був гуманітарний факультет і економічний факультет.
А потім вже далі, як я знаю, власне,
А потім воно почало і почало, і все щось, це якийсь неймовірний калейдоскоп, Богом благословенний. І я завжди говорю, якщо б зі мною тоді приїхали люди, які були атеїстами, вони б, напевно, стали за це, не напевно, а точно вони б стали віруючими людьми, бо пояснити собі таке чудо, таке відродження за фактично 19 років, тому що перший рік ми не існували ще. Це було тільки офіційно указ президента. І за ці 19 років зробити, відродився найпотужніший навчальний заклад не тільки України. Тепер в нашому міжнародному відділі, ви подивіться, 200 університетів світу просяться, щоб Острозька академія з ними уклала угоду. І ми тепер перетасовуємо цю колоду карт, вибираючи ті, Та, які вибирали.
Маєте можливість вибрати.
Це Варшавський університет, там Люблінський університет, там Лондонський університет і так далі. Ми вибираємо зараз університети, з якими укласти угоду. В тому плані, знову ж таки, меркантильному, з ким вона буде найбільш вигідніша і в плані обміну студентів, і природньо, що тепер йде мова про все-таки вступ України в Європейський Союз, і ми дивимося на перспективу, з ким можна буде укладати сумісні науково-дослідні теми для того, щоб реалізовувати їх і фінансувати.
Є такий Ераз Гуцуляк, царство йому небесне, він помер нещодавно. Це просто унікальна людина. Це людина, приклад життя якої мало бути прикладом для кожного українця. Людина, яка народилася в Канаді, яка жила в Канаді, яка зробила свій бізнес в Канаді, яка подарувала на приміщення нашого посольства для України, і яка робила для України дуже багато. І коли він вперше приїхав в Острозьку академію, коли він познайомився з академією, з студентами і так далі, він сказав: «Я щось хочу зробити для академії». І я йому показав наш новий проект. І в тому новому проекті є вежа. Ця вежа — це 67-метрова вежа, можете собі уявити, де двома ліфтами будуть підніматися екскурсії, санди і оглядати повністю наше чудове місто. В цілому чудове місто, це правда. І там буде Біг Бен, великий годинник, і цей годинник, ми вже придумали, буде грати «Віват Академія», тому що це буде в корпус вмонтовано, новий корпус академії. Я йому про це розказав, і він говорить: «Давай, я профінансую будівництво цієї вежі». І він виділив нам 100 тисяч доларів. А нам необхідно було закладати фундамент нового корпусу. Ми ці гроші заклали в фундамент вежі і, як всі українці, поступили те ж саме, заклали фундамент нового корпусу. І він приїхав через 6 місяців. І говорить: «Я хотів би порахувати, куди пішли мої гроші». І це було добре, що фінансування йшло через банки. І він порахував, ну, гроші абсолютно пішли всі на будівництво, тільки не на вежу. І я йому пояснив, в чому річ, і сказав: «Ми перекриємо ці гроші, ми побудуємо вежу, але нам треба було закласти фундамент і так далі». Настільки переконливо це було, що він виділив нам ще 100 тисяч доларів. І це було один з таких цікавих моментів з цією цікавою людиною. Потім наша співпраця продовжилася. На превеликий жаль, що його немає в житті, але це досить цікаво.
А зараз, власне, в якому стані йде будівництво нового корпусу?
Ну, дивіться, не дивлячись на те, що держава не фінансує, абсолютно не фінансує, в багатьох складається враження, що держава фінансує Острозьку академію, для того ми так і дружимо. Це ні. Держава нас фінансує навіть гірше, якщо говорити навіть цей рік, то по державному замовленню найгірше державне замовлення було виділено для Острозької академії. Це я відносно того, як люблять Острозьку академію, скажімо, в Києві, так? Але ж, не дивлячись на це, ми продовжуємо будуватися, і ми вже вклали в це будівництво більше 30 мільйонів коштів, які ми залучили самі. І ми будуємося, і ми вже його накриваємо, і цього року воно буде накрите, і я впевнений, що це буде один з архітектурних шедеврів в першу чергу. Якщо зараз в Остріг приїздять дивитися на наш замок, так, то будуть, я впевнений, через років 3-4 приїздити дивитись спочатку на корпус Острозької академії, а тоді будемо дивитись на замок.
На замок.
Це буде архітектурне чудо сучасне. І ми його будуємо, ми вже його докриваємо, ми цього року будемо вставляти вікна, і ми будемо робити внутрішні комунікації, і ми зробили вже котельню, запустили, ми дуже багато зробили роботи.
А власне, якщо говорити про розвиток спеціальностей нових в Острозькій академії, не планується якісь відкривати нові?
Ну, от дивіться, я порівняльний аналіз зроблю. У нас було три спеціальності в 94-му році. Зараз у нас 20 спеціальностей. І от можете уявити, який пішов ріст. І яким чином ми це все робимо? Ми робимо, відкриваємо спеціальність лише тоді, коли ми точно знаємо, що ця спеціальність буде забезпечена висококваліфікованими кадрами. Тобто немає гонитви за тим, щоб відкрити спеціальність, тоді під неї робити кадри. Як це робили дуже багато університетів. Тепер вони покарані новим законом про освіту. Бо зараз ще добре, можливо, не всі усвідомили, що новий закон про освіту вимагає, щоб завідувачі, що якщо в них є магістерка, магістеріум по тій чи іншій спеціальності, то кафедру має очолювати обов'язково доктор профільний, не просто доктор наук, а профільний доктор наук. І на кожні 25 магістрів має бути свій профільний доктор. І зараз, коли зроблять аналіз оце, то прийдеться дуже багатьом закривати магістеріуми, закривати багато спеціальностей, тому що вони не прикриті. У нас всі абсолютно спеціальності закриті профільними докторами. І зараз ми хочемо відкривати комп'ютерні системи, ми будемо відкривати, тобто працювати зараз на нові спеціальності по IT-технологіям. Чому IT? Тому що це найперспективніший в світі зараз напрямок, і відставати від нього ми не можемо. У нас є економічна кібернетика, що пов'язана трохи з цими питаннями, але ми будемо відкривати. Цього року ліцензування буде проходити, і ми будемо робити, відкривати цю спеціальність. Все-таки в майбутньому ми сподіваємося на ядерну фізику. Ми вже б її відкрили. І у нас була можливість із Києва залучити фахівців. У нас є квартири навіть для фахівців, ці, щоб залучити. Але справа в тому, що коли ми вивчили ринок, виявляється, що попит дуже низький і конкурс дуже малий. І ми почекаємо, коли почнеться оцей попит, тому що зараз, я думаю, Севастополь раніше готував, він зараз не буде готувати вже для України фахівців, і ми зможемо, так би мовити, завершити цей цикл. Тобто майбутній наш цикл — це є чітко, чітко вже математичний. Він є конкретний, і я думаю, що ми відкриємо більш всього, що медичні спеціальності деякі.
Нічого собі, медичні спеціальності.
Ну, дивіться, чому медичні? Справа в тому, що в Острозі знаходяться, <clears throat> це дуже цікаво. Ми зараз, от в мене мимоволі виникає питання, що за роки радянської влади, яка б влада тут не була в Україні, намагалася принизити Остріг повністю, тобто не згадувати його в історії. Чому? Тому що з цим містом, яке називали свого часу стольним градом Острог, пов'язано найбільше досягнення військові і інтелектуальні з родиною Острозьких. Ну, достатньо сказати, що Константина Острозького називали руський Сципіон, руський Ганнібал, руський Олександр Македонський. Достатньо сказати про битву під Оршею.
До речі, дуже актуально, я думаю, в нашій передачі нагадати зараз битву під Оршею, тому що нещодавно виповнилось 500 років перемоги. Але дивіться, яка перемога. З боку московітів було 80 тисяч. І з боку, скажімо, русинів, поляків, білорусів і литовців, це було об'єднане військо, було 30 тисяч, якими керував князь Константин Острозький. І це 30-тисячне військо на голову розбило 80-тисячне військо московське. Візьміть зараз співвідношення сучасне.
Що це та ніби реалії нашого часу.
Да, це реалії нашого часу, і якщо є патріотизм, якщо є, можливо, такий порив і мотивація до перемоги, можна перемагати багато численного ворога. Так от, про це не згадувалося зовсім. І друге, за чим оцінюють націю? Ліна Костенко говорила: гуманітарна аура нації. Це є те, за чим вона оцінюється, це найважливіший показник. Нам нашу гуманітарну або інтелектуальну ауру не показували взагалі. Нам давали козаччину, шаровари, війна тощо. А вся гуманітарна аура, вона розпочалася, якщо говорити вже про Україну як державність, саме з Острозької академії. І я вже не говорю про Андрія Римшу, там Мелетія Смотрицького, Княгинецького, Борецького і так далі. Це просто унікально. Петра Карашевича Сагайдачного. І ось це все абсолютно ампутовувалося у мізках. А для того, щоб принизити це місто, про нього не згадували, в цьому місті почали будувати, робити обласна психіатрична лікарня, обласна лікарня для немічних там із психічним розвитком, із слухом і так далі, і так далі, і так далі. І в результаті оце місто за роки радянської влади перетворилося в своєрідне лякало. Тобто, якщо хотіли сказати, що дитина йолопувата, то говорили: в Остріг.
Відправлять в Острог. Так.
Якщо жінка хотіла дорікнути чоловікові остаточно і найболючіше, говорили: тобі в Остріг треба. Розумієте? Тобто найславетніше місто перетворилось в таке лякало. І наше завдання було відтворити цю славу цього міста, щоб люди говорили, колись я давав інтерв'ю ще в 95-му році, говорив: побачите, ми доживемо до того, що батьки будуть говорити дитині: вчися, дитино, можливо, в Остріг підеш вчитися. І тобто ми перевернули ці уявлення трохи стосовно Острога, і природньо, що в цьому роль Острозької академії є, ну, я думаю, найважливіша.
Власне, ви як людина, яка вже 20 років очолює корабель під назвою Острозька академія, пережили різні влади, різні режими. От зараз, після подій Майдану, як змінилася співпраця Острозької академії і нинішньої влади?
Знаєте, це таке питання ви задали. Це дійсно. Тільки мінялась влада, як перші, хто приходили до влади, у них виникало бажання це покарати ректора Острозької академії. І це бажання виникало з-за того, що так або інакше до Острозької академії при будь-якій владі приїздили перші особи, це президенти, яких це, ми ж державний заклад, ми не приватні, яких я хотів чи не хотів, але я мав приймати, тому що це були президенти. Приїжджали прем'єр-міністри, приїжджали міністри тощо.
І я скажу, це дуже правильно. Знаєте чому? Тому що, приїхавши в Острозьку академію, вони стали трошки краще, ставали краще. У мене є навіть такий афоризм. Найгірша людина, яка відвідала Острозьку академію і побачила її зсередини, у неї проявляються найкращі якості. Бо кожна людина є якесь щось хороше, є щось погане. І тому кожен, коли приходили, говорили так: ну, першого ми покараємо Пасічника, бо він приймав. А тепер говорять, приймав Януковича. Колись говорили при Януковичу, що приймав Ющенка. При Ющенку, що приймав того, і так далі. Це було. Нова влада, ну, подивимося, як, ми ще не відчули повністю, тобто як вона працює, тому що, ну, зрозуміло, війна, зрозуміло, ці причини всі і так далі. Петро Порошенко відвідав Острозьку академію. Петро Порошенко був захоплений від Острозької академії. Це я не просто говорю, що для того, щоб говорити. Він залишив запис, і хочу сказати, це один з небагатьох президентів, який власноручно писав у книзі записів. Він залишив запис, він дійсно гарно відгуки залишив. Він посадив дерево. Ми висадили тоді на честь 20-річчя нашої академії, висадили 20 сакур. Одну з сакур посадив Петро Порошенко, яка прийнялася, до речі, яка буяє. І це для нас є якимось певним символом.
Символ, можливо.
Так, і це для нас є певним символом, що я думаю, що зараз при Петру Порошенку, коли в Україні настане мирний час і коли Україна здатна буде фінансувати, Острозька академія реалізується в повній мірі. Адже ми тут хочемо зробити силіконову долину, українську силіконову долину або Кремнієву долину. І ми хочемо зробити перше експериментальне містечко в Україні на зразок американського. І ми хочемо, щоб цей вуз дійсно був, ну, елітарним. Він заслуговує цього за своєю історією, і він заслуговує своє зараз це за своєю новітньою історією. І тому ми сподіваємося, що нова влада багато. Правда, міністра освіти ми поки що не дочекалися, щоб прийняти, але сподіваємося, що тепер буде зміна уряду, і ми нового міністра освіти приймемо теж. І отже, ви запитали про владу. І отже, от дивіться, інколи приходиться, можливо, наступати на горло власній гідності, але ти або маєш виконувати те, тому що воно зобов'язує тебе Конституція це виконувати, або тому що це буде корисно для академії в першу чергу. Я не повинен думати про себе самого, які наслідки будуть для мене індивідуально. Я маю думати, наскільки це буде вигідно для академії, для її майбутнього, тому що основна діяльність моя як ректора – це виховати плеяду інтелектуалів, патріотів, професіоналів. Оце головна діяльність. А вже стосовно мене, там історія розбереться. І от дивіться зараз, передвиборча кампанія. І ось з міністерства прийшов лист, там, скажімо, дивіться, забороняємо політичну агітацію. А як можна заборонити, так би мовити, цю політичну агітацію, коли відповідно до Конституції кожен кандидат у депутати Верховної Ради має право зайти в будь-яку організацію і провести агітацію за себе? А агітуючи за себе, він відповідно викладає свої якісь політичні погляди. І мимоволі відбуваються ось такі речі. І тепер, і природно, що всі, що приїздять на Рівненщину, в першу чергу вони хочуть відвідати Острозьку академію. І це зрозуміло, тому що це бренд. Бренд не тільки Рівненщини, але й український. І природно, що я маю закономірно впустити їх в Острозьку.
Дозволите. І я з кожним з них зустрічаюся і прошу єдине: не агітуйте, будь ласка, за політичну агітацію не проводите. Вони говорять: «Добре, ми будемо читати лекції». Але в процесі цього студенти задають питання про його політичну силу. І він вимушений говорити щось про політичну силу. І в результаті ось відбуваються такі колізії.
Ви такий енергійний ректор, активно долучаєтесь до різних акцій, флешмобів і долучаєте так само і своїх студентів. Знаємо, що зараз ось такий світовий і всеукраїнський тренд Ice Bucket Challenge, обливання водою. Знаємо, бачили відео, що ви самі долучилися до акції благодійної, і так само студенти всі долучилися. Скажіть, будь ласка, як ті, кому ви передали естафету, чи знаєте їхню реакцію і чи світові вузи долучилися до акції, перейняли?
І отже, я пишаюся в першу чергу своїми студентами. Бо тому що вони прийшли до мене і сказали: «Ігор Демидович, треба взяти». І я дійсно, коли вник, що це сутність не в обливанні водою, а сутність в тому, щоб допомогти все-таки АТО, і сутність в тому, щоб більша кількість була людей залучена для цього, причому відомих людей. І коли я узнав, що це і Обама приймав участь, коли я узнав, що дружина нашого президента брала участь, так, і вся його родина.
вся його родина,
Ну і зрештою я не побачив тут нічого поганого, і виявилося дуже добре, тому що на наш сайт зайшли туди, ну, ще жодного разу стільки не заходили на наш сайт, як зайшли тоді, коли подивилися, як я обливався водою. Тепер стосовно того, кого я викликав. Славко Вакарчук, так?
Так.
Ми його викликали, він відповів таким чином, що він допомагає вже матеріально і тому він не бачить необхідності обливатися водою. Відносно міністра Квіта ми не почули реакції, не знаємо, яка буде. Відносно Коломойського, буцімто він обливався, будучи в себе на яхті. Наскільки це передали, це не точна інформація, але наскільки передали мені цю інформацію. Можливо, так. Тепер відносно тих колективів, які ми викликали. Я думаю, що всі колективи брали. Ми брали там університет із Німеччини, він точно підтримав нас, тому що наш голова студентського братства навчався там, його там знають, і голова студентського братства того університету з задоволенням залучив до цієї кампанії. Вся сутність полягала в тому, <clears throat> щоб залучити як масово, зробити це дійсно не індивідуальним, а масовим. Я думаю, Острозька академія в цьому якраз зробила, ну, перший крок, що залучила університети, які масово почали виконувати цей флешмоб. І це чудово. Але крім того, достатньо сказати про флешмоби, завдяки яким ми потрапили в Книгу рекордів Гіннеса. А ось завтра в нас 20 років Острозької академії, буде знов флешмоб. Я пишаюся, що студенти всі флешмоби, які відбуваються в Острозькій академії, вони є патріотично спрямовані. І от завтра буде. Справа в тому, що в Острозькій академії навчаються студенти, які представляють всі області України. І завтра кожна область України скаже: «Ми українці».
І ми складемо карту України, кожна область складе, і вся карта України скаже: «Ми українці, Україна єдина». І заспіває гімн. І завтра ми розпочинаємо вишивку Острозької Біблії. І це теж буде проект просто унікальний. І тобто всі ті, і завтра ми <clears throat> із самшиту викладемо герб України, посадимо герб України на території академії. І тобто всі заходи, які будуть проходити на честь 20-річчя академії, вони всі спрямовані і мають патріотичне виховання.
Ну і, звісно, наприкінці нашої програми, власне, побажання всім глядачам «Ранкової кави», а також, звісно, всім вашим спудеям.
О, я дуже коротко. Знаєте, я не скажу краще, ніж це сказано в Біблії. Не будьте винні нікому нічого. А тільки ближнього любіть, як самого себе, бо той, хто ближнього любить, той виконує закон. А як пасічник побажаю солодкого життя, побажаю так, щоб наступний рік Бог благословив нам мир, спокій в нашій країні, і щоб той рік, який буде, здавався для нас медовим місяцем. Нехай більше вам дарують солодких поцілунків, нехай побільше у нашому вулику буде робочих бджіл, нехай поменше буде трутнів. Щастя всім, здоров'я, везіння і Божого благословення бажає ректор і весь колектив Національного університету.
Власне, ми, в свою чергу, я особисто хотіла би привітати вас з цією реально дуже хорошою, гарною датою. І, власне, щоб ви не втрачали ту енергію, той ентузіазм, той вогник в очах, який у вас завжди є. Тому що у вас є найголовніше – любов до Бога, любов до своїх студентів, любов до Острозької академії. Всього вам найкращого.
Дуже дякую, це була дуже приємна зустріч.
Дякую. Дякуємо усім нашим глядачам за те, що дивилися нашу програму «Ранкова кава». Нагадаю, що зйомки нашої програми відбувалися у стінах Національного університету «Острозька академія». І гостем сьогоднішньої нашої програми був ректор Національного університету «Острозька академія», професор, доктор психологічних наук Ігор Демидович Пасічник. Дякуємо, що були з нами. До нових зустрічей у програмі «Ранкова кава».